Прифронтові регіони отримають майже 1 мільярд гривень на першочергові потреби. Кабінет міністрів ухвалив рішення про виділення 936,6 мільйона, з яких майже 70 мільйонів буде спрямовано на Миколаївщину. Обласний бюджет Миколаївської області отримає 40 мільйонів гривень, ще 28,8 мільйона підуть до чотирьох громад – Галицинівської, Горохівської, Миколаївської міської та Первомайської селищної громади. Кошти спрямують на найнеобхідніше – будівництво та облаштування укриттів, аварійно-відновлювальні роботи, закупівлю будматеріалів, ремонт тепла, газу, водопостачання та електромереж, а також захист критичної інфраструктури. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації підкреслив, що ці кошти дозволять оперативно реагувати на виклики прифронтових областей. Це рішення дозволить посилити готовність громад до викликів та оперативно виконувати найнеобхідніші роботи. Ми концентруємо ресурси на безпеці людей та стабільності життєво важливих об'єктів, наголосив Віталій Кім.